Тая – знайоме і рідне ім'я. Тая – це коли разом сім'я. Тая – своя, рідна.
Тим часом хочеться розказати про приємні якісь новини. І, власне, вчора з вечора у нас з'явилися хороші новини з-під Москви. Там за 100 кілометрів від Москви у місті Коломна щось добряче бабахнуло. От заграва така з'явилася, там світанок настав ще з вечора, ще до півночі. От, але, власне кажучи, зараз ми можемо зі звуком послухати ті кадри, побачити і почути із Коломни, які свідчать про потужність цього вибуху.
Ну вот, минут 10 тому назад свист был слышен, потом взрыв явно. И вот в районе свалки, ну, не знаю, передаст, не передаст видео. Сначала был дым, сейчас вот такое вот зарево. Как-то так.
Ну так, це були враження місцевого мешканця, свіст, зарєва, і дійсно ще з вечора от з'явилася дійсно така заграва на небі, яка нагадує схід сонця, світанок, але це був пізній вечір на Підмосков'ї, такі підмосковні вечора. Як звучать підмосковні вечори, якщо ми можемо, власне, показати зі звуком потужності вибуху, то прошу ці кадри зараз продемонструвати.
До речі, росіяни знову ж таки не змогли знайти виправдання тому, що там відбувалося, і фахівці нібито там обстежили цю територію, але вирішили почекати до ранку, і станом на ніч, 21:30, здається, відбувся цей вибух, припинили абсолютно будь-які роботи і вирішили почекати, що може воно само якось там до ранку і щось з ним станеться. До речі, справді, Коломна розташована дуже, дуже близько до столиці Росії, до Москви, всього 122 кілометри, тобто, умовно, це десь 2 години їзди автомобілем. Бачимо, що щось відбувається, вибухає дуже близько навіть і до Кремля, і до Москви, і по всій території Росії дуже активно щось десь спалахує.
Ну і важливо, що також у цьому місті, у місті Коломна, розташоване конструкторське бюро державне російське, яке працює над проектами, ну є автором, працівники цього бюро, інженери, є авторами пускових установок «Іскандер», які запускають ракети «Іскандер». От, власне, дійсно, конструкторське бюро машиностроєння. Ця корпорація, вона комплекси «Іскандер» і розробляє. Інформація абсолютно відкрита, не таємна, і очевидно, що про неї знає і українська розвідка. Невідомо, чи саме українські якісь структури стоять за вибухами у Коломні. Однак росіяни переполошилися не на жарт, оскільки у Підмосков'ї це вже не перший такий інцидент останніми днями.
Нагадаю, що раніше там падали безпілотники, за заявами росіян, українського походження, українського виробництва. А тепер ці безпілотники не просто впали, бо перший безпілотник, який от кілька днів тому виявили, він ніби не розірвався, не вибухнув. І різні дані є. Одні кажуть, що там була бойова частина, інші кажуть, не було. А тепер ми точно розуміємо, що щось дуже добре гахнуло там у Коломні, і цей вибух призвів до пожежі. Очевидно, наслідки цього і докази цього не вдалося росіянам приховати. І в такий спосіб лише залишається от зараз з'ясувати, чи дійсно цей удар був по території цього конструкторського бюро, чи іншому військовому об'єкту, оскільки там, на Підмосков'ї, в тій же Коломні розташовані і інші об'єкти військової інфраструктури ворога, не лише це конструкторське бюро. Ну і також нагадаю, що днями недалеко від Москви у Тульській області теж виявили кратер від вибуху, як стверджують росіяни, теж якогось безпілотника. Тож атака дронів, атаки з повітря на російську територію продовжуються, і все продовжується горіти і вибухати там.